Наталія Дяків. Я жінка. Я жінка і слабка, і сильна. Я жінка і весела, і сумна. Захочу – буду ніжна і покірна. Захочу – буду вільна, як весна. Я жінка, і життя, і перемога. Твій берег, берегиня й оберіг. Через любов завжди моя дорога, і інших я не визнаю доріг. Я жінка. Хто впізнає мою душу, тому зорею я до ніг впаду. Для того море обійду і сушу, від серця всі печалі відведу. Моє ім'я – то код життя земного. В моєму лоні всесвіт розквіта. Про майбуття мої і думи, і тривоги. Я жінка України і тому свята.